Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно ароматне, смачне та соковите бедро індика. За цим рецептом можна готувати будь-яку птицю, але індик виходить по-особливому смачним. Тож для даного приготування нам потрібне саме ж бедро індика або будь-яка інша його частина, сіль, перець до смаку та соєвий соус. Детальніше весь перелік продуктів та сам рецепт приготування можете переглянути на моєму YouTube каналі або ж перейти за посиланням в описі до даного відео. Ну і звичайно ж хочу поділитися з вами результатом. Ось така страва готується максимально швидко, буквально 15 хвилин без часу для запікання. А результат виходить надзвичайно смачно, ситно та соковито. Ви тільки гляньте на цей розріз. Наскільки він гарний, чітка структура, ідеально пропечений, але при тому гляньте, максимально соковитий та ніжний. Такий рецепт сподобається кожній господині, адже витрачається мінімальна кількість продуктів, мінімум часу, а результат прекрасний. І така страва підійде як просто на щодня до гарніру, так і подати на святковий стіл. Ну а також прекрасно піде як варіант нарізки на бутерброд. Тому, друзі, обов'язково рекомендую приготуйте, а також підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок та коментуйте. Смачного та до зустрічі!